В Луцьку знову хочуть підняти ціну на вивіз сміття. І хочуть підняти аж на десять відсотків. Ну, про це, зокрема, Луцька мерія попередила ще сімнадцятого червня. І згідно із законом, зараз чиновники збирають пропозиції, зауваження від людей і бізнесу щодо проекту цього рішення. Пояснюють це тим, що буцімто змінилися норми надання послуг з вивезення сміття і от унормовують графіки. Відповідно, для населення тариф збільшується в середньому на шість гривень. І зараз в багатоквартирних будинках е, платитимуть шістдесят одну гривню, раніше було п'ятдесят п'ять, а в приватних будинках е, будуть платити шістдесят дві, майже шістдесят три гривні, а платили п'ятдесят шість з половиною. Але нещодавно тариф вже піднімали. Ну і з того часу не змінилися ні розмір мінімальної заробітної плати, ні ціна самого пального. Адже саме від цих чинників здебільшого й залежить розмір тарифу. Ну, крім того, в сусідніх містах ціна на вивезення сміття менша, і то значно менша. Наприклад, в Рівному мешканці платять двадцять вісім гривень, тобто майже наполовину менше. Зараз в громаді за приблизними е, підрахунками мешкає там двісті сорок три тисячі людей. І ось візьміть, помножте цю кількість на вартість нового тарифу, і вийде чималенька сума, це майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Ну і це за скромними підрахунками. Що більше, є така штука, як е, абонентська плата за послугу. Ну, але тут вже складніше рахувати, треба оперувати точними цифрами. Ну, питання, для чого піднімати тариф, все ще лишається відкритим. І ми пам'ятаємо, як ми говорили про закупівлю продуктів харчування в дитячі садочки, в школи міста Луцька. І от, власне, як оці от останні події показали, Audi к'ю сім сама себе не купить. Максе, то як ти думаєш, для чого знову піднімати тариф на сміття, якщо нічого не подорожчало?
Кажуть, що сміття треба вивозити швидше, бо інакше воно почне балотуватися до міської ради.
Але не тільки сміття.